Слід подякувати нашим матерям, нашим бабусям, тим, хто жертовно служив нашому зростанню, вихованню, хто молитвою і турботою оберігає життєвий шлях кожної дитини. Сама церква справедливо іменується матір'ю. І ми знаємо з численних прикладів, що саме матері та бабусі дуже часто є тими, хто дає перші християнські настанови дітям, хто навчає їх вірі та добрим справам. Тому цей день від повноти нашої помісної церкви я хочу висловити особливу вдячність нашим матерям. Нехай Боже благословення завжди перебуває з вами, нехай діти та онуки зростають вам на радість. Нехай Господь щедро винагороджує вас за всі ті незліченні добрі справи, завдяки яким світло і любов примножуються в людстві та триває саме життя.